Любі друзі, на дворі січень, мінус два. Погода якраз для того, щоб зігріватись. Знімаємо ще одну серію про автономний мобільний обігрівач ZIBRO. Військові люб'язно предоставили нам об'єкт. Не буду розказувати, де він, що і як. Ну, це бліндаж, ви можете бачити його за моєю спиною. Зараз розпаковуємо, заливаємо все, все по-новому. І далі показуємо, що, що, що буде, як ми будемо робити. Розкриваємо. Заздалегідь виймаємо каністру. Е, ємність бака чотири з половиною літри. Е, безперервної роботи на такому паливі, ну, на, на цьому баку буде сімнадцять годин. двісті тридцять грамів в час. До речі, бак. Ми його встановлюємо на місце. Його неможливо поставити якось по-іншому. Заносимо е, саме в бліндаж. Будемо його випробовувати в тактичних умовах. Ми знаходимося з вами в самих, що не на є, е, польових тактичних умовах. Військові нам предоставили об'єкт, ми їм предоставимо обігрівач. Е, нагадую, на вулиці температура мінус два, в приміщенні зараз температура плюс п'ять. Трошки пізніше е, я вам покажу всі дані пірометра, термометра, тепловізора. На даний момент я знімаю тепловізором для того, щоб показати, яка температура була е, до того, як ми ввімкнули обігрівач, і яка температура буде після того, як він трошки поробить в нас. Так, нагадую, ось наша зйомочна команда. На тепловізорі вони просто тепленькі та і все. Цю стінку ми будемо знімати як шаблон для того, щоб потім побачити температуру, яка до, яка після. Бачите, бігає по, по показник, але біля одного градусу тепла. Фіксуємо. Обігрівач заправлений, готовий до експлуатації. Ми його вмикаємо одним легким повертанням ручки до упора. Якщо через нього перечепитися навіть, він вже е, у вас потушиться. І якщо він впаде, він не прольється, він потушиться. То в нього систем безпеки більш ніж достатньо. В Японії вони е, експлуатуються з сорок восьмого року. От десь от в такому вигляді. Цей підключати нікуди не треба. Це ось провернув, все, він загорівся. А зараз ми майже вже нагріли приміщення і будемо ставити пательню, на якій через декілька хвилин будемо жарити яєчню. Пательня майже нагрілась, нам тут тепло. Вимірюємо, наскільки вона нагрілась.
сто двадцять дев'ять градусів. Е, Коли ми зайшли в це приміщення, в цей бліндаж, е, я, до речі, скажу, що він чотири на вісімнадцять метрів. Тут була температура чотири градуси. На даний момент температура вже десять градусів. Це було десь тридцять хвилин тому, тридцять-сорок хвилин тому. Друзі, е, яєчня від військового. Позивний не буду називати. О, буде смачна. Ще можна почути, як літаки літають в кадрі. Ну, точніше, не в кадрі, в, в звуку. Ой, дуже добре. Е, наша яєчня готова. Тепер ми знаємо, що її можна жарити на сто двадцять чотири е, градусах по Цельсію, як ми дивились по даним пірометра. Смачного! Наближаємось до перемоги. Так, ну і ми потихеньку підбираємось до даних нашого тепловізора. Ось, до речі, та стінка, яку ми заміряли спочатку, то на даний момент дев'ять градусів. дев'ять градусів по Цельсію. М, Обігрівач ZIBRO від компанії TOYOTOMI. Для даних цілей, е, в польових умовах незамінна річ. Слава Україні!